Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу всі емоції чату S E. Їх всього сім, здається. Перша з них це Emote Dance. Танець. Далі. Emote Dance один. Далі. Emote Dance два. Далі. Emote Dance три. Далі Cheer. Отже, це все були танці. Далі у нас така емоція. Далі Point. Ось вказати так. Хвиля. Ось і сміх. Ой. На цьому все. Це всі емоції. З вами був я. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного життя, всім удачі, всім бувай.